Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Ми зараз подивимося загальну картину на фронті в Україні і поза межами України. І дякую вам за лайки і коментарі. Мені це важливо для мого каналу, тому що це допомагає просуватися і розвиватися. Дякую вам. Отже, загальна картина на фронті листопад України. Нечесна гра, ну яка може бути чесна гра? Сильні дуже обстріли, це загальна картина. Сильні обстріли, нечесна гра, підлості різні, бомби, велика кількість бомб, великі обстріли. Ну, те, що ми зараз і бачимо, ну, але, да? Ось загальна картина. Бомби, які несуть смерть, ну, звичайно, хоч і карти нас тут заспокоюють про те, що вони не досягають результату, але, да, факт те, що сильні обстріли. Стосовно якоїсь е, таємних дій, планів ворога в листопаді, е, якась, скажімо так, мета у ворога буде е, намагатися пробитися, і якась десь все ж таки вони досягнуть якогось результату, але пробити, е, пробити закриті двері для них, от якісь дуже такі, да, важкі, як сказати, для них, для них важка ціль, вони не дійдуть, але все рівно якогось результату вони досягнуть, тобто кудись вони такі пролізуть знову. Ось. Я вам скажу так, що от по кількості зброї, яка нам повинна, ну це повторюю, повторення, дорогі питання мого і відповіді, верніше, щодо листопад і загальне, що да, от України він несе. Так ось тут те, що обіцялочки, цялочки, цяточки, які повинні бути для України, здалеку вестися зброя, вона, звичайно, трошки буде, скажімо так, не доїде вчасно, якась затримка, не та кількість, і, коротше, ось так, розумієте, ось так. Ну, а щодо, і що також стосовно якогось плану, від якогось старого плану буде відмова. Це вищого нашого блакитного світу. Від старого плану буде відмова стосовно війни. Або військових якихось, да, намірів. Ось. Шанс новий стосовно війни, шанс новий, шанс нової зброї, шанс нової, нової війни, а також живого ресурсу. Також, ну, коротше, обстріли, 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 що несе. Ви розумієте, що тут все двояке, звичайно. Коротше, обстріли дуже великі, але з однієї сторони обстріли, з іншої сторони підняття питання щодо зброї, яка постійно блокується. Тобто щось буде якби трясти і добиватися результату наша країна на світовій арені, де то блокується, то відтягується, то підтягується, то затягується і так далі.
Давайте ми зараз глянемо Курськ. Курська сторона. Як буде поводити себе ворог або загальна ситуація з Курськом від ворога? Я не дивлюся для українців від ворога. Чого чекати від Курська, ворог, який там зараз дислокується на Курщині, і як загально він, він буде себе поводити в цьому місяці листопад. Атака вперед. Бомби великі, бомби, а, дивіться, буде сильна дуже атака, вони будуть прям нападати, будуть намагатися, от яка їх ціль, да? Яка їх ціль? Коротше, закидати бомбами так, щоб, так, щоб нікого не залишилось. Ви зрозуміли? Щоб української сторони там нікого не залишилось. Це не просто закидати бомби. По-перше, будуть закидувати бомби, будуть різними газами, яскравими, іспепеляючими ядами ядовитими там, і так далі. Коротше, ось так. Тобто будуть, готуються в цьому місяці листопад величезні наступи з цієї сторони, з, так би мовити, намагатися вичавлювати українські війська. Ось що нам показують тут, що вони будуть намагатися бомбити все, і дуже масово, коротше, бомбити, дуже масово розбивати. В чомусь вони будуть отримувати, це короткочасні такі переможні дії. А чому вони будуть отримувати? Тому що до них підійшла підмога, і підмога дуже велика, тобто в великій кількості, тому вони будуть лізти. Звичайно, ось тут, де буде, скажімо так, неочікувано, ну, немає такого там розуміння зараз неочікувано, да? Це просто будуть бомбити, будуть газом все таким от прямо заливати там, де в якихось містах, щоб не було ні проглядності, нічого. Атакувати будуть сильно. Ну да, тут щось вони там не дотягнуть, не, не, не досягнуть якогось результату, але тут така мета будуть даватися, що мета ставитися буде, щоб нікого, нічого не залишилося живого. Там той, хто в Курську. Про полон тут мова поки що не йде, взагалі не бачу. Що це може значити нам, кажуть. А, ну що, знаєте, під прикриттям, я не знаю, ООН і цих всіх великих чинів, там, вони нібито відстоюють свою територію, тому якби будуть робити сильні обстріли і так далі. Плювати вони хотіли на те, що будуть їм там оці трусливі країни пропонувати. Ну, коротше, вони просто будуть атакувати в цьому місяці дуже сильно, і така задача буде, до речі, от як би воно зараз дивно не звучало, але це все буде під контролем європейських країн. Зараз я гляну, чи правильно кажу. Тому що тут таке враження, що нам з однієї сторони мажуть, з іншої, з іншої сторони дають пінка. Чи правильно я кажу, це багатоваріантність мені показують.
Тут е, багатоваріантність, а, а, дії будуть, е, коротше, да, е, да, тут просто завуальована картинка, люди, які е, з Європи, да, чи там С Ш А, коротше, з іншої країни, м, це не Корея, це не Корея, не Китай. А, може, і Китай, не знаю. Коротше, тут мова йде про високих чинів, які йдуть приховані. Тут не те, що Китай, тут, а, тут е, ці всі якби особи, особи, вони допомагають Раші, але дуже приховано йдуть. За от мова за обстріли, за рух вперед, якраз от там, від, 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 там от відповідальні, розумієте? Ось так. Ось так. Ну, наступ з Курської сторони буде дуже серйозний, тобто вони підуть в атаку в листопаді. А, так, далі. Я не дивлюсь зараз а, і взагалі, да, на загал не дивлюся, наскільки вони досягнуть свого результату. Ви можете у мене запитати це в особистих запитаннях, повідомленнях, телефон в шапці профілю, подивіться, будь ласка. Зараз ми далі дивимося з Білгородщини, чи буде наступ з цієї сторони, бо там дуже велика кількість теж зібрана ворога стоїть з Білгородщини, чи підуть на Україну. Поки що бачу тільки м, сильні дуже обстріли. Да, буде рух якийсь там, звідти буде рух. Там, звичайно, лінія там достатньо довгенька, але звідти буде рух. Ну, я вам скажу, що наші зустрінуть, ну там теж іде підтримка. Е, Я вам хочу сказати, що там, ну да, там іде підтримка також. Наші тут, я вам можу точно сказати, укріплюють там позицію м, і так далі. Але от ми зараз дивимося ворога, ви зараз бачите, ну тут мова йде про більше сильні обстріли, от прям там от сильні обстріли, десь там вони а, будуть йти в сторону українських військ, будуть туди стріляти спочатку, а, збирати зброю, а потім намагатися вже йти. Це, от, це в цьому місяці. А потім намагатися вже просуватися. Але, е, замітьте, спочатку вони обстрілюють, потім збираються і потім вже е, якби чи об'єднуються більше так, в якихось точках. І є такі плани, що в листопаді вони поч- почнуть там десь рухатися. Так, ми зараз дивимося довга лінія Донецької області, ну все ж таки глянемо, там дуже величезне ск- скупчення а, сарани, тому ми зараз глянемо, чи будуть якісь... А, вони вже почали рухатися вперед. Наскільки їх далі буде поведінка в листопаді у ворога, наскільки далі буде їх поведінка в листопаді? Вони зараз рухаються, але що далі буде? Ось. А, поки що ми бачимо у них дуже активний рух. Ми бачимо їх дуже активний рух.
Що ще? Ну, ви бачите, і ще я вам хочу сказати, і ще більше будуть ла- лізти, і ще будуть більше лізти. Це прямо р'яно, бачите, на території України, по, тери- по території України, вони будуть намагатися прориватися. Вони ось тут вони будуть намагатися прорватися, і я от я подумала, що, мабуть, іще будуть збиратися, і ще будуть збиратися, як і там на, а, де я там сказала перед цим, е, як і там, от будуть збиратися і потім намагатися е, лізти. Так ось тут будуть іще збиратися, і ще будуть лізти, тобто піднімати кліч. І туди, де а, якби поки що для них дорога закрита. Це можуть бути найближчі якісь важливі дуже пункти. Збиратися, що вони будуть збиратися, де вони будуть. А, місце дислокації мені йде. Тут мова не про кількість, а на якомусь місці буде дислокація. Це місце, де треба їм збиратися, вони будуть готуватися там зброєю. Бачите, вони збираються, готують зброю. Обстріли будуть саме звідти вже, там, де вони обстріли будуть звідти, і для них будуть важливий якийсь м, командний пункт, е, к- щось от важливе місце якесь, да, яке вони готують окупувати. Так, готуються окупувати. Е, Що тут? Що тут? А тут окремі якісь батальйони. А, коротше, я- ага, боже, тут дуже погано. Е, Якісь окремі містечка успішно будуть намагатися бомбити дуже страшно. Тобто тут нам показують бомби, ну, страшні бомби, не, не звичайні ракети, а от щось там просто м, дуже погано, просто піздець, яке погане. І чому таке погане? Тому що от саме тут, тому що тут якесь містечко важливе, де треба перекрити і обрушити вихіди, виходи. Тобто десь бомбити так, щоб не можна, можна було звідти вийти. Ну, і тут нам показують їх успішну роботу. Тобто будуть дуже сильно обстріли десь в якихось містах. Що Україна в ахері буде, Україна шокована. Бачите, повністю тут Україна шокована буде. Ну, як керівництво шоковано буде трошки, я хочу сказати, е, коротше, як вам сказати, шокована, тому що будуть дуже великі обстріли і будуть багато а, людей е, поранених, тому що обстріли величезні. Е, Я зараз хочу ще глянути ось тут, чи досягнуть вони тут результату. От вони так прямо ринулися, чи досягнуть вони результату от їх поставленої цілі. Тобто, тому що обстріли е, конкретних, ну, справа, пам'ятаєте, я казала, що е, велика є загроза, е, коли в жовтні, що вони там, ворог планує два цих е, котла на Донеччині, два котла. Ось тут, тут буде, мабуть, вони готують е, не те, що кот- котел, а от як от, от дві сторони ось так, да? Але е, я вже сьогодні читала, до речі, що х- чи хтось там виступав десь, що росіяни починають готувати котли. Так що, а, ну, бачите, я ще сказала в, цьо, в це жовтні. Ось так. Мова тут про те, чому їм буде ва- легко досягнути, тому що до них підійде, е, по-перше, підійдуть ці військові їх, а, яка з місця дислокації поміняється, коротше, будуть якісь переїзди, в них там якісь будуть рухи з однієї точки в А в точку Б, коротше, міняються і під'їзд до них, да? А, коротше, вони поміняються місцями, і там, скоріше всього, да, у них буде рух. рух. Е, Чи, бачите?
А їм дуже важливо обстріляти і взяти в окупацію. Поки що прямо карти не показують про те, що точно буде там десь окупація, але ми будемо обов'язково вже дивитися вже більше точечно. У мене є план, як я саме хочу дивитися. Ось так, любі. Ну і, скажімо, в сторону Дніпра. Чи буде рух сильний в сторону Дніпра, наскільки скорочено? Ну, кожного дня вони прям рухаються дуже сильно, а Дніпро продовжує, влада Дніпра продовжує просто, просто плитки класти і класти плитки. Дивимося. Чи буде скорочено? Ну, ну, ми бачимо бійка. Бійня важко буде тримати. Ну, поки що тримають, там буде, буде важко тримати. В цьому місті в листопаді, звичайно, ворог не досягне свого результату, але ми бачимо, що, ви розумієте, що, якби не дивлячись на обстріли, десь прийдеться ворогу зупинитися і е, тормознути, скажімо так. Ну, ось така ситуація на фронті. Ось така ситуація на фронті. Ще раз, загальна ситуація на фронті для України. Те, що в Україні, ми зараз не беремо Курськ, в Україні відбувається. Загальна ситуація на фронті. Ну, що я вам скажу? На, на, скажімо так, ми зараз е, стоїмо на початку чогось всього нового, нового, на початку нового руху, на початку нових можливостей, тому що щось повинно все ж таки е, змінюватися. Е, поки що великих змін очікувати ні. Тут не треба себе обманювати, що будуть великі зміни. Поки що це тільки в планах, що будуть якісь зміни. Ось так, ось так. Листопад, ну, надіятися на себе, на свої захисти і вірити в З С У, але З С У повинні бути захищеними, як мінімум донатами. Ось так. Ну, карта дьявола нам що каже? Давайте ми зараз глянемо. Відомо буде, відомо буде, відомо буде. Щось відкриється. Бачите, великі смерті, сонечки ідуть, але перехід, ну тут що я вам скажу, дивіться, дивіться, що відбувається з фронтом і так далі. У нас тут практично раз, два, три, чотири старших аркана, да? Два і два. Що, справа в тому, що тут відкриються якісь кордони, боюсь, що хтось кудись все ж таки прорветься, мається на увазі ворог. Ну, ми і зараз бачимо, що він рухається дуже активно. Ось так. Так що Багато невідомостей, які нам відкриються стосовно цієї війни в листопаді. Ну, це тільки початок, ви бачили там тузи, це тільки початок. Початок всього. Ну, карта смерті каже про великі зміни. Великі зміни стосовно і окупаційних міст, щось відкриється, якісь кордони десь відкриються. Я думаю, що все ж таки прорив десь він буде. Прорив десь буде знову. Тобто те, що вони там рухаються по території, це одне, але прорив десь все ж таки буде їх ворожий. Да? Ось так. Ну, а стосовно взагалі загальної, да, тут нам показують, що поки що карти всі скриті, поки що плани закриті, але е, йде все до великих е, змін. До великих змін в разі, ну, тобто у вигляді закінчення і початку чогось нового. Це не означає, що війна буде закінчена, це означає, що є шанс, що якось все оновиться і трошки полегшає. Я вам дякую за те, що ви бачите мої відео, дивитеся, ставите лайки, коментуєте. Пока-пока, любі.